Щороку 3 грудня разом із світовою спільнотою Україна відзначає День людей з інвалідністю. 5 грудня в Первомайському спорткомплексі «Ангар» пройшли урочисті заходи. Міжнародний день людей з інвалідністю не є святом, а покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і благополуччя. Та саме дійство, що організували працівники культури, звичайно, було насичене святковою атмосферою.
Сьогодні зібралася така еліта нашого міста, наші спортсмени, які захищають честь нашої громади на регіональних рівнях нашої Харківської області. І цей захід ми проводимо в честь Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. Я хочу сказати, що є така фраза «сильна людина». І зразу в уяві появляється картинка чоловіка з широкими плечима, якогось атлета. Але є у цій фразі інша сторона медалі. Це людина, в якої надзвичайно велика сила волі, сила духу. І да, Надія в нас завжди з нами. Да, дякую, дякую вам.
Бажаю від нашої громади і Олександра Різника вам в першу чергу це здоров'я, наснаги, побільше улибок. Ну, чим ми можемо, там і будемо допомагати. Біляївська громада також хоче нагородити за виявлений професіоналізм, активну громадську позицію, популяризацію здорового способу життя та підтримку людей з інвалідністю Яремка Андрія. Вітаю. І пакет.
Почесний громадянин міста. Нагороджується.
Бондар Сергій. За жагу до життя, незламну силу духу, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня з інвалідністю. Так.
Як бачите, кістяк в строю. Тобто люди приходять, люди спілкуються, люди змагаються, люди не сидять вдома, що саме головне. Це, в принципі, головна мета наша, щоб не сиділи вдома, не замикалися, незважаючи на фізичні вади. А у нас є візочники, є люди з порушенням опорно-рухливого апарату. Так? Всіх ми вітаємо, всім ми раді. Вівторок, п'ятниця ми займаємося, є проєкт «Інва-тренування». Тому з 10 до 12 приходьте в ФОК «Ангар». Ми завжди раді, двері наші відкриті. Ми підбиваємо підсумки року спортивного. Перш за все, в принципі, нам є чим похвалитися. Наша команда в цьому році вже третій рік виграла першість Харківської області в системі «Інваспорт». Третій рік поспіль. Також ми здійснили нашу мрію, можна сказати, заповітну. Ми з'їздили в місто Павлоград, це наші добрі друзі, які нас давно запрошували до себе, але не складалося, то не було транспорту, то не було грошей в цьому році. Нарешті команда наша виїхала і посіла на першості відкритій Дніпропетровської області третє місце, призове місце. Тобто ми показали, в принципі, що навіть в Павлограді, а Павлоград – це колиска чемпіонів Європи, паралімпійських чемпіонів, тобто у них там давні традиції, ми, можна сказати, не пасемо задніх. Так що, в принципі, є чим пишатись.
Також цього дня були влаштовані спортивні змагання.
Кажу, тут різні ситуації, але ж
Первомайська спілка «Потенціал» має чисельні нагороди зі змагань різного рівня.
хай грають, так? Да?